Боритися поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Саме ці Шевченкові рядки спонукали творчий колектив Одеської опери взятися за постановку музичного символу української свободи – кантати симфонії «Кавказ» та переосмислити історію, яка сьогодні набуває нових сенсів.
Він так само писав на той час про війну на Кавказі з імперською Росією. От, і майже те саме є і зараз, є така сама війна, такий самий біль. От, і тому ми вирішили поставити такий твір.
Щоб виконання не було філармонійне, статичне, автори проєкту створили відеоряд, де історична хроніка перетинається з художніми образами. Так, слідом за Прометеєм та Орлом з'являється мапа України, оплетена колючим дротом. Її червоні контури ніби палають вогнем. Для створення відеоряду автори проєкту звернулися до державних архівів. Звідти і кадри кінохроніки, де червоноармійці руйнують церкви, страшні свідчення Голодомору та розстріляного відродження. Закінчується відео кадрами подій на Майдані та російсько-української війни.
Всі відеозаписи, які ми відбирали, вони будуть лягати, це будуть історичні події. А вже ж, однак вони будуть співпадати із музичним текстом та текстом, який нам дав Тарас Шевченко.
Автор музики кантати Станіслав Людкевич, перший музикант-професіонал Галичини, фундатор симфонічного та монументального жанрів в українській музиці. Відтак «Кавказ» створили два національні велетні духу, як духовний символ свободи, сповнений сучасними сенсами.
Дуже актуальні вірші, як завжди, Великого Кобзаря, який казав: «Борітеся і поборете». І ми сподіваємося, що ми ж все ж таки поборемо. І гордість українського народу, і його боротьба за самоідентифікацію і свою гідність, вони мають величезну історію.
Кантата досить складна для постановки, адже треба об'єднати зусилля 110 співаків та 90 музикантів задля досягнення емоційної мети твору. Диригент Василь Коваль лише після 20 років творчої діяльності наважився взятися за цей твір. Прем'єра відбудеться 21 листопада, у День Гідності та Свободи. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.